Лондон – одне з моїх е, улюблених міст, з тих, що я був. Е, доступність. Це питання доступності, це питання транспортної схеми. При тому, що якби Лондон не з улюблених міст, є інші міста дуже гарні, які мені подобаються. Ну, щось є у Львові. Ну, це рідне місто для мене. Для мене воно найкраще, найрідніше, не знаю. Якось не хочеться звідси. Тут є дух свій, до якого я звик, який я люблю. Футбол більше полюбляю дивитися вдома, по тій причині, що вдома тишина, і ніхто не заважає слухати коментарі. Ось. Але часом дивлюсь і, і, і десь в барі. Ну, це залежить. Якщо є хороша компанія, чому б і не подивитися десь в барі? Так я вийшов, двома дотиками забив Байеру, потім забив ще один. Потім заїжджаємо в Україну, в Ужгород, і знов їдемо через Карпати на Львів, тоді зі Львова через всю Україну на Донецьк, тоді на Харків, на Київ і вертаємося на Львів, але через центральну Україну. Найбільш прикольний проект в мене був в Естонії, коли ми були п'ятдесят кілометрів від найбільшого, від найближчого міста, від Тарту, а десять кілометрів до найближчого магазину, десь в лісі, дерев'яний будиночок, який топився пічкою з дровами, і при цьому всьому там був Wi-Fi. Було холодно, але пофіг. У нас десь фотка навіть є, що ми сидимо, перед нами стоять такі обігрівачі, ми в куртках і два ноутбука. А взагалі без комп'ютера, а навіть, ладно, з комп'ютером, але без інтернету це катастрофа. Себе не уявляю. Як то почту не подивитись хоч раз в день. Я в свій час в школі дуже багато перечитав. Після школи я читаю виключно на комп'ютері. Я дуже люблю Жюль Верна, якщо з світової класики. Я дуже люблю о, Олександра Дюма, батька. Взагалі, одна з улюблених моїх книжок – це «Граф Монте-Крісто». Це, напевно, та книжка, по якій я в якійсь мірі формував свій характер, бо я прочитав її ще, як мені було, не знаю, дванадцять-тринадцять років. Він знав, чого він хоче. Він до того йшов. Він йшов саме до того, а, і не, не розмінювався на якісь, а, якісь там речі. Ну, але головне те, що він не зламався, коли він був в тюрмі, звертався і бачив, що там же був момент, коли він збирався повішатись. Але він цього не зробив все-таки.
Так, щоб сказати, що хотілося б кинути все, може якесь таке і буває, але це більш таке годинне, кількогодинне явище, там просто от е, е, хреново на душі чогось там, і, допустим, і, і так, якась така думка виникає. Але на наступний день прокидаєшся і ти розумієш, що ти без цього якби не можеш. Ти не можеш просто лягти, скласти руки і сказати, що мені погано. Ну, в мене таке не виходить, принаймні. Я завжди так в таких випадках іншим незрячим ставлю питання: ти хочеш жити чи ти хочеш виживати? Якщо ти хочеш виживати, лягай і кажи, що я бідний сліпий. А якщо ти хочеш жити, то піднімай свою, своє м'яке місце і йди щось роби. Любий незрячий тобі скаже, я бачу. Тобто, навіть коли я там намацав, чи я почув, чи я зорієнтувався, чи я просто знаю, що щось там десь там є, я скажу, що я бачу. Це люба незряча людина скаже так. Я бачу, я знаю, я, я дивлюсь. Залишилось тільки світло чуття. Ну, я відчуваю, бачу, коли є там світло, коли, коли нема, але якщо це якась така сутінки, то то вже важко. Знову ж таки, якщо світло в кімнаті, я можу його побачити, можу не побачити, в залежності від того, чи воно попаде мені в поле зору.